Привіт, земляни! Мене звати Владислав, ви на каналі Monte Carlo U A. У цьому відео я буду робити пікем прогноз на Elimination Stage, стадію легенд, стадія на виліт, називайте як хочете. Це друга стадія мажору. В цій стадії команди будуть боротися за слот у плей-офф. Тому давайте дивитися, що там відбувається. Так, друзі, я вже в грі. Давайте заходити в це віконце зліва. Переходимо в це меню мажору. Я показую вам, що в мене було в першій стадії. В мене вилетіли, як я й думав, Кої нуль три, пройшли три нуль Heroic. А із команд, які пройшли три один, три два, це Монголи та Eternal Fire. Всі інші команди, на жаль, не змогли пройти. На жаль, але нічого страшного, монетка у нас покращилась до срібної. Я можу отримати сувенірний набір. Дивіться, я покажу вам, як отримати сувенірний набір. Просто натискайте на любий, на любий матч в любій стадії, вибирайте потім. На любий матч от натискаю, і все. Тут перед вами мапи, ви натискаєте перегляд, це просто переглянути сувенірний набір, який ви будете забирати, які в ньому лежать скіни. А якщо хочете забрати, ось натиснули і отримати сувенірний набір. Я поки що не забираю, зроблю це трішки пізніше. Так, ну що, давайте дивитися другу стадію. А ця стадія називається етап вибування, в старому форматі називається стадія легенд. Тому давайте робити прогноз. Але по-перше, давайте я покажу вам, які будуть перші матчі, які команди між собою будуть грати. Перенесемось в браузер. Ну що ж, друзі, я зайшов на H L T V точка org. Давайте подивимося, які будуть перші матчі. Перший матч у нас буде це Маус проти Ecstatic та Natus Vincere проти The MongolZ о другій годині дня. Всі ці матчі я коментую у себе на Twitch каналі Monte Carlo U A. Приходьте, ми розіграємо там багато класних плюшок, спілкуємось, так далі, і так далі. То Тому посилання під цим відео. Маус Ecstatic. Ecstatic дуже класно себе показали, вийшли три один, але Маус при цьому дуже класна команда. В неї дуже класні показники за останній місяць, тому я думаю, що ця команда переможе в першому своєму матчі, і в принципі Маус один із претендентів моїх на три нуль. Наступний матч у нас Natus Vincere The MongolZ. Я топлю за The MongolZ всією душею, але і за navi топлю не менше. Тому це завтра буде просто ульотніший матч. Приходьте обов'язково на стрім, будемо дивитись, коментувати. Грають вони о другій годині дня. Посилання на Twitch під цим відео. Тому я думаю, що в цьому матчі однозначно фаворит navi, і думаю, що все-таки navi їх зможуть дотиснути. Третій, точніше, матч, вибачте, у нас Vitality Eternal Fire. Максимально неочікуваний матч. Що тут може відбутися, я навіть представити не можу. п'ятдесят на п'ятдесят. Наступний матч Virtus Pro Imperial. Слухайте, ну Imperial мені просто не дуже до вподоби ця команда, ну не імпонує максимально. Звісно, і Virtus Pro мені також не імпонує. Тому я думаю, тут все-таки перевага буде на, ком- на команді Virtus Pro. Наступний матч FaZe Heroic.
Це просто пісня, ребята. Я не знаю, що тут можна аналізувати, який б ти, блін, аналітиком не був, як тут можна що передбачити, я не знаю. Але, напевно, віддам перевагу все-таки FaZe. Complexity Pain. По факту, для Pain це була класна, солоденька сіточка, якщо чесно. Їм попались найслаб... найслабші, грубо говорячи, команди, які могли. Complexity виглядають все-таки цікавіші, напевно. Наступний матч Spirit Cloud nine. Ну, навіть по картам Торо вам нічого вони не покажуть. <laughs> Єдиний мінус Cloud nine, до речі, Cloud nine продали Широ в Spirit. Широ був мейн-снайпером Cloud nine. Тепер цей снайпер в Spirit. Що ми можемо, які висновки зробити? Spirit повинні перемагати, Cloud nine грають без снайпера. І останній матч, ну він не останній завтрашнього дня, потім ще буде друга, одра... друге коло одразу матчу бі один, але останній з цього першого кола це джі ту Фурія. На рахунок цього матчу скажу так, джі ту сильна команда просто. Ну, ми знаємо, хто це такі джі ту, ми знаємо там гравців. Я думаю, джі ту покажуть себе на цьому мажорі дуже-дуже гарно. Тому, слухайте, я би на так на Фурії не зациклювався. Фолен, звісно, красавчик, але слухайте, старічок, тобі пора вже на пенсію. Мені здається, Фурія тут не в конкуренції. Тарас Шевченко, я твій пращур, <laughs> чи ти мій пращур. Ну що, друзі, давайте тоді перейдемо на отакий от сайт, називається він majors крапка ай ем двадцять чотири Копенгаген. Тут ви можете вставляти матчі, хто як переможе, і вам буде вибудовувати наступні матчі за рахунок цього. Коротше, я би сказав так, що можна ставити на три нуль Mousesports. Можна поставити Mousesports і Spirit. Просто повірити в те, що Spirit – це Spirit. На три, на нуль три я, напевно, поставлю Pain та Imperial. Абсолютно мені ця команда не подобається як команда. Давайте робити тепер прогноз вже в самій грі. Так, ну що, друзі, я вже в потрібному нам меню. Як я і хотів, поставимо ми на три нуль Mouse та Team Spirit, а на нуль три ми ставимо з вами Imperial та Pain. Чесно, не хочу ставити монголів, мені дуже симпатизує ця команда. Так, на прохід ми ставимо navi, хочу вірити в них. Virtus.pro, не хочу вірити, але скоріш за все пройдуть. А, Vitality, FaZe, джі ту, Heroic. Давайте поставимо Cloud nine замість Virtus.pro. Нехай буде так. Якщо це буде помилка, окей. Але мені хочеться все-таки Cloud nine. Скажімо так, якщо про, вже пройдуть гравці з того регіону, то краще хай вже американська організація. Буду вірити в це. Все, друзі, отакий от пікемчик. Обов'язково натисніть кнопку «Зберегти прогноз». Також підписуйтесь на мій телеграм та на мій твіч канал під цим відео. Там я, якщо якісь зміни буду вносити, все пишу там в своєму телеграм-каналі. Також проходять розіграші скінів Вся інформація в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь. Собака Монте-Карло шість шість шість. Посилання залишу під цим відео. Завтра вже матчі починаються. Завтра о другій годині дня, двадцять першого березня. Краще зробіть пікеми якомога швидше, щоб не прогавити цей момент. Всім дякую за перегляд. Побачимось з вами уже в наступній стадії, в стадії плей-офф. Гарного вечора, на добраніч, добрий ранок, добрий день. До побачення.